Друзі, привіт! Сьогодні буде не просто відгук на прочитане, а відгук на прочитане англійською. Я почала читати англійською і в цьому відео поділюсь не тільки враженнями від книг, а й враженнями від того, як це сталося, <laughs> як я почала і, в принципі, що я планую з цим робити далі. Якщо вам цікаво, продовжуйте дивитися. Думаю, варто розпочати з того, що я не вчу англійську спеціально. І читати англійською це не було якоюсь однією з частин вивчення англійської, як це часто буває. І тут не буде якихось порад із розряду, типу, продовжуйте вчити англійську або як вчити англійську через читання. Ні, ні. Це зовсім не про те, тому що я англійську не вчу, <laughs> в принципі, ну, після закінчення університету, от вже кілька років. І в мене давно не було дуже сильної мотивації до вивчення англійської просто для того, щоб її вчити і знати, бо це мова е, інтернаціонального там спілкування, мова, світова мова, головна мова світу, це от все. В мене давно немає цієї мотивації, тому що для мене, в принципі, мотивація полягає в тому, що я буду розуміти, для чого мені це треба. Оскільки англійська до недавніх пір мені не надто була потрібна в моєму щоденному житті, я і не надто прагла якраз таки вчити її і знати її, хоча прям це тотальне повсякчасне, повсякденне вивчення англійської я зустрічала всюди і у багатьох. Але читати англійською, чесно, в мене була така думка, була така давня мрія. Я люблю багатьох британських, американських письменників, і я колись от якраз думала про те, що було би класно читати в оригіналі, але мій рівень явно <laughs> не дотягує до цього. І от я жила з цією думкою. Пам'ятаю, я пробувала читати якісь адаптовані дитячі історії. Я навіть прочитала, здається, такого дитячого Робін Гуда англійською. Але далі якось це не йшло, тому що, знову ж таки, не було мотивації, а нащо ці адаптовані історії, вони мені теж не надто цікаві. Ну і загалом от якось не йшло взагалі з цим всім.
Але я почала працювати в книгарні іноземної літератури, де <laughs> книги англійською, переважна більшість. І е, серед багатьох е, з них я знаходжу ті, які мені цікаво прочитати, і знову ж таки серед них дуже багато неперекладених українською. І деякі з них, можливо, навіть і не будуть перекладені, тому що вони, наприклад, не стали якимись супербестселерами десь там в Америці, чи в Британії, чи в світі. І тому, відповідно, їх і не будуть перекладати в нас, тому що все ж таки книжковий ринок орієнтується на загальновідомі популярні книги. І, в принципі, я розумію, що, власне, дещо так і не буде перекладене, а дещо просто от тільки-тільки з'являється і його поки не переклали в нас. В принципі, саме через це я і почала читати англійською. Я в себе в книгарні, де я працюю, побачила новеньку книгу мого улюбленого Мета Хейга, Гейга, якщо правильніше. Це The Comfort Book. І книга дві тисячі двадцять другого року. Я насправді не впевнена, чи її будуть у нас перекладати, а навіть якщо її будуть, то вона вийшла лише минулого року, і все ж таки на переклад потрібен час. А мені страшенно хотілося почитати цю книгу, розумієте? От цей от момент, коли ти читаєш опис до книги, анотацію і розумієш, хочу вже, от вже читати, і, і мені прям, власне, ну, я думала, окей, ні, я, мій, мій рівень не той, я не зможу це читати, але я так погортала книгу, подивилась, почитала і зрозуміла, що, в принципі, я зможу. Я зможу це читати, окей, з перекладачем, але я зможу. У мене, насправді, я не знаю свій рівень англійської, можливо, ем, бі один, intermediate, ну, загалом я не знаю, чесно. Після е, закінчення університету і відсутності взагалі будь-якої практики, звісно, він знижується, але колись, мабуть, був навіть upper, але ну, зараз я не знаю і не перевіряла. Загалом я взагалі, ну, типу, дивлюсь YouTube англійською, не можу сказати, що я прям все розумію, ні. І е, читаю деяких блогерів в Інстаграмі теж англійською. І от я така погортала цю книгу, подивилась і думаю, окей, я дуже хочу прочитати цю книгу, і тому я ризикну.
І, власне, так я й почала читати англійською. І це була, по суті, перша книга, яку я почала, але насправді її я прочитала не першою, тому що потім, коли я вже читала цю книгу, а це нонфікшн, і воно не читається за один раз, так як якийсь роман, наприклад. Я в себе в книгарні знайшла е, ще одну книгу, яка мене зацікавила, Life on the Refrigerator Door. Е, книга видана, я не пам'ятаю якого року, але загалом доволі давненько, і, відповідно, вона не стала якимось бестселером, в нас її перекладати не будуть, але книга мене надзвичайно зацікавила, і я вирішила її прочитати, і її я прочитала навіть першою, ніж цю, тому що нонфікшн я читала довше і повільніше. І загалом так сталося, що <laughs> я почала читати англійською, і це виявилося не так страшно, мабуть, як я думала. Загалом я розумію, що вся суть саме в невпевненості, в страху. Тому що я думала, ну то в мене рівень не дуже, я не буду знати, оце постійно дивитися потрібно в перекладач, ну то я не знаю, я щось не впевнена. І то, і то, і, ну, і то страшно, що куплю книгу, а я її не зможу прочитати, ну то я гроші витрачу. Але суть якраз таки в тому, щоб просто почати. І книга мене от дуже зацікавила, і я вирішила, окей, я буду читати з перекладачем. Так, були моменти, коли я там, наприклад, не розуміла з речення майже жодного слова, коли там <laughs> якраз речення якесь таке було повністю з якихось незрозумілих мені слів, і буквально там одне чи два я знала. Були речення такі, де я не знала одне-два слова і, в принципі, розуміла їх з контексту. Було таке, коли мені все ж таки доводилося перекладати слово, тому що навіть з контексту я не дуже розуміла, про що йдеться. Але загалом я не можу сказати, що це було дуже важко. Мені було насправді цікаво, тому що мені подобається книга, мені подобається автор. І я думаю, що якщо ви хочете почати читати англійською, то, можливо, і вам підійде такий варіант, як мені, читати книгу автора того, якого ви знаєте, тому що Мета Хейга я читала в перекладі, і я, в принципі, знала його стиль, манеру письма, і, можливо, це підійде і вам. Або, можливо, все ж таки ваш варіант читати вже відомі твори, ті, які ви читали, знову ж таки, англійською. Але Для мене ну, стало очевидним і зрозумілим те, що головне не боятись, а головне от якраз просто почати, і сторінка за сторінкою, слово за словом, воно піде. Це читання, хоча, е, я пам'ятаю, були навіть якісь такі моменти, коли я вже навіть не дивилася в переклад, ніякого словника, ніякого перекладача, нічого. До речі, користуюся звичайним Google, Google-перекладачем, скачала собі <laughs> офлайн-переклад, і навіть той кривий переклад, який іноді дає Google, в принципі, мені підходив. Ну і офлайн, тому що з нашими відключеннями світла не дуже виходить онлайн щось подивитись. Власне, коли я читала і цю, і Life on the Refrigerator Door, спочатку незвично, тому що мозок не звик до читання саме англійською. Потім, коли вже минала певна кількість сторінок, я звикала і було, в принципі, дуже легко і дуже звично, і моментами навіть дуже зрозуміло. Тому, в принципі, от така от моя історія англійських читань, <laughs> читань англійською. І, власне, тепер, мабуть, буду переходити до відгуків на прочитані книги. The Comfort Book. Про що ж ця книга комфорту? Чи справді вона дарує той комфорт, який от є на її обкладинці? Тому що, мені здається, навіть кольори тут якісь такі приємні, красиві, і оці от хвилі, вони так одразу налаштовують на якийсь м- спокій, мабуть. Тут ззаду така обкладиночка. Загалом книга дуже класна. Ну і, звісно, the number one Sunday Times bestseller. І, чесно, я чекаю, що її таки перекладуть у нас. І якщо <laughs> вас ця книга зацікавить, то будемо чекати перекладу разом. Це книга повна різних різних маленьких і великих заміток, записів про життя, про е, якісь різні тривожні стани, про те, що потрібно більше дослухатися до себе, до того, що справді хочеться тобі, е, приймати, знову ж таки, себе і це життя з усіма його складнощами. Тут також є якісь е, Маленькі е, замітки, розділи з біографій певних людей, які надихали автора, і які теж, насправді, якщо чесно, моментами надихали навіть мене, які пережили якісь певні моменти. І м, є сторінки буквально, де от одне речення. Є ті е, розділи, які складаються з двох, з трьох сторінок. Є, наприклад, от такі взагалі сторінки. Але ця книга – це книга якраз таки комфорту, тому що, попри те, що моментами мені е, вже, ну, я читала про щось дуже очевидне, дуже зрозуміле для себе, те, що я вже не раз зустрічала в якихось мотиваційних книгах, self-help, все одно дуже було приємно читати це знову, дуже комфортно, і навіть те все, що було вже відомо, мені все одно було своєрідним нагадуванням. Я, чесно, водночас і хотіла <laughs> пошвидше дочитати книгу, тому що мені було цікаво, що ще скаже автор, але водночас і не хотіла з нею прощатись, тому що вона дуже, ну, така спокійна. Вона навіть не те, що комфортна, а от спокійна. Вона дарить спокій і якусь внутрішню впевненість в тому, що можна пережити все в цьому житті. Головне продовжувати жити, бути, от допоки є життя, допоки є буття, можна, в принципі, пережити все. І я дуже хотіла би, щоб справді цю книгу переклали в нас. Я не знаю, чи користувалась би вона популярністю, хоча у нас self-help теж популярний, але мені прям дуже вона подобається, і я думаю, що ще не раз буду перечитувати The Comfort Book. І якщо вона вийде все ж таки в нашому перекладі, я не знаю, чи я придбаю її, але хотіла би хоча б в руках потримати. Такий вийшов доволі розпливчатий, нуднуватий відгук, як на мене, але, але <laughs> сподіваюсь, мені все ж таки хоч трошечки вдалося зацікавити вас цією книгою.
І ще одна книга, яку я прочитала англійською, це Life on the Refrigerator Door Alice Kuipers. Хоча, здається, в нашому перекладі її перекладають як Кейперс. Загалом, не надто важливо. Ця книга мене зацікавила описом і, вперше за все, заголовком, тому що життя на дверях холодильника, що? Я просто подивилась на цей заголовок і думаю, м-м, що це за книжка така? Але мене дуже зацікавив опис, тому що розповідається про п'ятнадцятирічну героїню. Я забула її ім'я знову, у мене якісь проблеми з цими іменами. І її стосунки з мамою. Власне, сюжет полягає в тому, що мама і донька постійно обмінюються записками, які лишають на дверях холодильника. Це спілкування відбувається, власне, от в такій формі записочок, листів. І книга написана саме так. І теж в книзі є буквально сторінки, де, наприклад, звертання мами до дочки «купи те-то й те-то, те-то й те-то», почисти кліточку свого кролика. А є такі от розгорнуті листи, коли там вони одна одній пишуть багато про що. Мама головної героїні акушерка, і вона має позмінну роботу, то в неї денні зміни, то нічні, то взагалі доводиться проводити на роботі дуже багато часу. І так стається, що вони з донькою моментами по кілька днів не бачаться, тому що головна героїня теж буває то в подруги, то в тата, з яким ну, мама і тато головної героїні розлучені. І от, власне, на цьому і базується історія. Вже з перших, ну буквально там з першого десятка сторінок стає зрозуміло, що історія ця буде дуже складною, тому що в мами головної героїні виявляють складне захворювання, але це запускає м, такий ланцюжок подій, коли все ж таки мама з донькою хочуть більше часу провести разом, коли вони хочуть більше часу піклуватися одна про одну. І це от зближення між, здавалось би, рідними людьми, які моментами чомусь втрачають зв'язок, воно прослідковується на сторінках. І водночас є моменти, коли є сварки, є моменти, коли є якісь непорозуміння, але все одно моменти зближення і намагання знайти контакт, тому що, знову ж таки, дівчинка, головна героїня підліток, Це такий доволі складний вік, і немає нормального спілкування з мамою, а їй би цього хотілося. І загалом історія мене настільки сильно захопила, що я буквально прочитала книгу, ну, майже за один раз. <laughs> Мені просто не вистачило трошки часу, щоб прочитати її от. Але загалом її можна прочитати за один день. Навіть з моїм рівнем англійської написано доволі просто, доволі легко. І мені насправді було дуже мало незрозумілих слів, набагато менше, ніж в The Comfort Book. І я прочитала просто на одному диханні. Але загалом книга мені надзвичайно сподобалась, і якщо ви читаєте англійською або все ж таки хочете спробувати, то теж рекомендую її, тому що в формі записок, мені здається, доволі легко читати. Власне, це, мабуть, одна з тих історій, яка залишиться зі мною надовго, тому що вона мене доволі так сильно зачепила. На цьому буду завершувати відео. Єдине, про що ще не сказала, це про мої наступні плани на читання в оригіналі. Я несподівано, <laughs> поки в нас в магазині була акція, придбала собі ще дві книги. І одна з них The Flying Troutmans. Має бути дуже така хороша, тепла історія, знову ж таки сімейна. Мені сподобався опис, і буду її читати і, звісно, поділюся відгуком з вами. А друга книга All the Bright Places по фільму, якщо ви бачили, там, здається, Ель Фаннінг в головній ролі. І якраз я вирішила почитати цю книгу теж в оригіналі, тому що історія мені подобається, фільм я не дивилась і поки не збираюсь, поки не прочитаю книгу, так точно. Тому загалом по планах в мене ще дві отакі от книги англійською, і сподіваюся, що буду продовжувати читати і далі. Наостанок хотіла б вас запитати про ваше читання англійською, чи читаєте ви англійською, чи хотіли би, чи були у вас якісь спроби. Загалом поділіться, як у вас це все відбувається або не відбувається теж. І також, будь ласка, напишіть, чи було корисно вам почути про мій досвід <laughs> початку читання англійською. Можливо, він вас якраз наштовхне теж на читання. І мені було би насправді дуже цікаво про це дізнатись, тому чекаю на вас в коментарях. І, як зазвичай, дякую вам за перегляд, за ваш час. До нових відео і бережіть себе.